Привіт всім! Сьогодні приготуємо салат, який називається восьме березня. Дуже простий. Нам потрібні інгредієнти: два помідора, двісті грамів крабових паличок, банка консервованої кукурудзи та майонез. У мене тридцятивідсотковий. Спочатку нарізаємо крабові палички кубиками, потім помідор і засипаємо все цукровою кукурудзою. Так, крабові палички ми нарізали. Ось дуже темно. Тепер розрізаємо помідор і витягаємо, так розрізаємо посередині, витягаємо серцевинку, щоб не було дуже багато вологи. І ріжемо теж кубиками. Нарізали помідор, відправляємо сюди кукурудзу. Перемішуємо. І такий яскравий салат. Так, ми все перемазали майонезом. Отримали такий салат. Смачного!